Ти награв досить багато в Silent Hill два Remake, і я був неодноразово на стрімах, атмосфера в грі відчувається, та все ж таки ключове запитання воно в чому? Як тобі взагалі гра?
Гра офігезна, і ну я одразу маю сказати про те, що ті, хто не дивився, там не, не, не слухав до цього, коли я казав про Silent Hill, що я не грав в оригінал, я не знайом з серією, я бачив там, може, трошечки стрімів, і по факту для мене цей ремейк – це перший досвід. І вона класна, я не знаю, я якби, я навіть не очікував чогось такого. Я дійсно не очікував чогось такого. В неї приємно грати, в неї класна динаміка, вона чудово підходить для стріму, бо є багато такого, що ти можеш ходити, щось шукати і розмовляти прям з глядачами дуже класно, дуже зручно. Е, мені подобаються, та, там не дуже складні, ну, на тому рівні складності, на якому я граю, не дуже складні головоломки, але вони прикольні. Е, немає, ну, майже немає, якщо можна так сказати, скрімерів. От, буває таке, що якась потвора вискочить десь за кута, але, ну, типу, загалом, начебто особливо немає, але атмосфера працює. Е, працює обмеженість ресурсів дуже сильно, мені це подобається. Ну, мені не подобається, що в мене не вистачає набоїв чи хілок, але загалом це, це прям спрацьовує. От, ну, звичайно, є мінуси. Є мінуси, звісно, є і технічні якісь проблеми, можливо, деякі рішення мені зовсім зрозумілі, але загалом гра чудова. Я ще фінал не бачив, але вже незабаром.
Дивись, от для мене ключове тут питання в чому, що незважаючи на те, що я не люблю горори, я дуже люблю атмосферні ігри. І ця, ну, гра відверто атмосферна, вона прям дуже класно будує цю загадкову атмосферу забутого міста, загубленого, і вона непогано нагнітає, і мені подобається. Але питання в тому, що там по сюжету? Ну, типу, чи виправдовує сюжет твої сподівання? Тому що наче я чув, що це велика перевага цієї гри, що він хороший.
Ну, поки що я якби багато чого не розумію. І мені глядачі пишуть в коментарях, що вони це розуміють, але, власне, не спойлерять мені. Багато чого я не розумію. Типу, ну, основна зав'язка гри, власне, про те, що е, чоловіку, цьому головному герою, е, написала його покійна дружина з цього міста, вже, ну, після смерті, як, якимось чином. І він, власне, приїжджає її шукати, це місто. А там відбувається якась дичина. Типу, незрозуміла взагалі, яка поки що не має ніякого пояснення. Я сподіваюся, що десь ближче до фіналу буде пояснення, але поки що, ну, типу, відчуття, знаєш, якщо дивився Lost, от, там от був, був такий от момент в тому серіалі, що тобі накидують нових е, питань, а поки що не дають відповіді.
Так.
От я десь на цій стадії. <laughs> Я зустрічаю різних людей і...
Але якщо не помиляюсь, в Лості так і не дали відповідь.
Ні, ну типу то в Лості, я ж не знаю, як тут закінчиться.
Ні, я тому і питаю, типу, чи не переживаєш, що відповідей не буде, бо я оце дуже не люблю.
Ну, я не знаю, може, може не буде в цій частині, може буде в наступній. І враховуючи успіх, я гадаю, що наступний ремейк буде.
От. Або, може, я не настільки уважний, там я не перечитав якісь нотатки, хоча е, це погано з мого боку, бо там офіційна українська локалізація, притом класна локалізація, текстова. Я зустрічаю якихось людей, вони поводять себе, ну, типу, трошки дивно, як на мене. Я не зустрів там жодного, якби, персонажа, ну, типу, людини. Ну, не, не беремо монстрів. Монстри поводять себе як монстри. <laughs> От. Жодного персонажа людини, яка я міг би пояснити собі, чому вона е, так себе поводить, чому вона це каже. І мені це дуже цікаво. Тобто, ну, гра, типу, реально достукалась. Мені дуже цікаво, мені цікаво з'ясувати, що це за дівчинка, що це за хлопчик, е, що це за пані, схожа на мою дружину. От, ну, і, і там багато. Я намагаюсь так вам розповідати, щоб не заспойлерити, бо, ймовірно, що гра нова, можливо, хтось ще не, не грав, не пройшов.
Ну, незважаючи на те, що ти ще не знаєш фіналу, все одно сюжет тебе затягує. Якби історія, вона е, добре відпрацьовує.
Та, та, та. Я тобі більше скажу, навіть уточню, наскільки мені подобається, що я чекаю, ну, зазвичай я, звісно, чекаю своїх стрімів. Вони в мене не кожен день, там тричі на тиждень, там розклад а, в, буде десь в описі, от і все таке. А, але е, я просто, я такий сиджу ввечері, так, в мене стрім тільки завтра, а я вже зараз хочу. <laughs> Я вже зараз хочу подивитись, що там далі. Я сиджу, стримую себе і чекаю стріма, щоб продовжити грати на стрімі.
Блін, ну це хороша ознака. Мені дуже подобаються такі ігри.
Угу, та, це дуже хороша ознака. Насправді так в мене далеко не зі всіма іграми.
Як ти думаєш, якби ця ж історія, ну тобто не точно така, а от схожа історія була б не в сеттінгу горору, а в чомусь простішому, скажімо, той самий темне місто, але без монстрів. Чи відпрацьовувала вона так само?
Якщо прибрати монстрів, ні, ну тоді гра буде пустою прям дуже сильно. Але ну, я, я розумію, ти не просто про прибрати монстрів, ти інший, про інший сеттінг. Та в теорії, я не знаю, в мене так перше, що мені прийшло в голову, вікторіанська епоха. Е, натягнути туди сеттінг вікторіанської епохи на цей, на цей сеттінг. І теж може бути. Єдине, що треба щось замінити, я не знаю, давайте замінимо монстрів на, ох, я не знаю, на, на вампірів.
<laughs> Давайте ще раз зробимо Відьмак. Мені кажеться, треба любу гру робити Відьмаком.
<laughs> Окей, окей. На інквізиторів. Окей, на інк... Ні, на інквізитори туди не дуже запасують. Хоча, хоча най буде. Е, можна туди, знаєте, що запхати? Е, навряд, не знаю, чи багато людей дивилось «Доктор Хто» е, з наших глядачів, але там були якраз про вікторіанську епоху і роботів, які потрапили в вікторіанську та епоху, вони, типу, робили собі оці перуки, в них там всі механізми такі, ну, типу, дуже складні, але побудовані на е, принципі годинника.
Роботи.
От, мені здається, отакі роботи б туди вписалися б чудово. Silent Hill, вікторіанська епоха з роботами. Ідеально.
Ти знаєш, Skyrim з пушками, Silent Hill з роботами. <laughs> Чудово. А, розкажи, що от в грі сподобалося найбільше, от що найкраще було?
Mm, ну, по-перше, я так розумію, що це пророблено е, якби зроблено е, до покращення сейвів. Е, ну, це така, я не знаю, це, це просто, ймовірно, що це турбує тільки мене. От, е, тут не, не можна сейвитись будь-коли. Тут можна сейвитись у відповідних точках, але я так розумію, що з оновленням, ну, точніше, з ремейком додали ще автосейви. І це дуже важливий момент. От, мені сподобалось, що додали автосейви. І що насправді знайти оці збереження е, досить легко, і вони знаходяться в переважна більшість в дуже логічних місцях. Е, це в мене просто флешбеки до цього, я грав в іншу гру, в якій це було прям дуже всрато зроблено. От, тому мені просто і перше це, що прийшло в голову, мені дуже сподобалось. По-перше, мені дуже подобається дизайн монстрів. Вони реально класні. Оці, там є оці зрозумілі, які блюють з пришитими руками до тулупа. Там є медсестри, <laughs> які з незрозумілими обличчями, і вони дуже страшні, дуже е, дивно рухаються. Там є якісь е, котопси навпаки, я не знаю, з людей. Ну, тобто там знизу ноги з дупою, зверху ноги з дупою. <laughs> Ну, от я не знаю, як це пояснити. Ну і, власно, пірамідоголовий це, типу, прям, прям, я, ну, блін, він просто, він ікона <laughs> цієї гри, я б сказав так. Мені дуже подобається, там є такий нюанс, що коли поряд з'являються монстри, десь вони є, в тебе працює радіо. Типу, спрацьовує, наче, ну, такі, типу, перешкоди, як на радіо. А якщо грати, ну, наприклад, на PlayStation п'ять, то це буде чути з геймпаду. Ну, до речі, вібрації в грі теж офігезні на PlayStation п'ять. От. І здавалося б, типу, з якогось е, боку це, ну, а на що вони мені попереджають, що зараз десь буде монстр? З іншого боку, в мене вже настільки якийсь е, якір на цей звук, що я, в мене все, я, я згрупувався. Я вже очікую з будь-якої сторони. А я ж не знаю, що це буде. Це може бути якийсь тарган. До речі, там, та, там є якісь таргани. Ну, от, маленькі такі, типу, вони... Або це може з мене щось зі стелі стрибне, або збоку, ну, коротше, і воно прям, от воно дивно попереджає, але працює. І мені оце дуже сподобалось. І головоломки, насправді, вони, типу, не прям такі, щоб е, дуже складні, але так, я нагадую, що я граю на середньому рівні складності. Е, але і не, ну, не знаю, не рандомні. Тобто я бачу в них логіку. Я бачу в них логіку, о, там знайшов якийсь напис на стіні, плюс український переклад, класно перекладено, це якісь фрази, треба подумати контекст, ага, тоді, ну, і типу, тоді це оця цифра, а, а то мені треба піти пошукати, ймовірно, що там, о, скоріш за все, оце я побачив якогось там метелика, а, це про нього було, і от, ну, от, я не знаю, якось воно мене наштовхує, тобто я переважну більшість загадок я дуже довго не розбираюсь, бо я розумію, але вони іначе й не здаються елементарними, ну, мені особисто.
Плюс мені дуже подобається, що гра дає тобі поблукати, але переважна більшість – це коридорне. Тобто ти, ти, власне, куди тобі дуже далеко не треба, ти навряд чи туди попадеш. Ти переважно весь час е, рухаєшся в правильному напрямку і, ну, так, так от зроблені рівні. Ні, була у мене пару разів, що я так трошки десь щось не помітив, повернув не туди і блукав потім ще годину, але такого небагато.
Це добре. Збився з думки, але зараз секунду. Ключове, що хотів спитати, бо я бачив багато думок різних стосовно гри, незважаючи на те, що більшість людей хвалить гру, далеко не всі відмічають її горор аспекти, тобто не всі погоджуються, що це хороший горор. А як, на твою думку, Silent Hill добре лякає, чи це все-таки для нього взагалі не основне?
Ну, я не знаю, тут, напевно, десь, я б сказав би, що це п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто він, умовно, це не гра, яка побудована просто постійно тебе лякати. А, це не Outlast. Та, та, я розумію, що я постійно згадую про Outlast, але е, це не Outlast, який побудований просто, щоб ти посивів ще зайвий раз. А, тут такого особливо немає, але може в цьому і, і кайф, що ти такий, та наче, ну, типу, буде якийсь монстр там, та нічого страшного, і тут, оп, несподівано новий, новий різновид монстрів, який е, стрибає на тебе, не буду казати звідки, щоб не заспойлерити людям, але е, або ти зустрічаєш якогось прям дуже потужного ворога. Е, і, ну, це, це несподівано. І це відбувається кожен раз, коли ти не очікуєш. Ну, ти відкриваєш двері, а там тебе десь за шафою сховався монстр. І він, ну, типу, коли ти підходиш, він на тебе стрибує, ти можеш навіть не помітити звідки. Ну, от, це не, я б не назвав це прям скрімерами, але це, ці штуки дуже працюють на переляк. І, власне, ну, я, я, я граю з пульсометром, і, ну, типу, більшість часу в мене, ну, типу, нормальний стабільний пульс. Але іноді він стрибає до сотні. <laughs> На от, от якихось таких моментах, прям дуже напружених, не від того, що я там якось нервую, а від того, що, ну, дійсно воно давить своєю атмосферою. А, ну і ще для українських гравців е, сирена, мені здається, спрацьовує на підняття пульса просто як треба.
Ну так, ні, я, я не сумніваюся в цьому, типу, і навіть я, я зайшов е, тоді на стрім, у тебе якраз ідеальний момент там сирена, і ти такий: ребята, це в ігрі. І я розумію, що вона прям дуже сильно б'є.
Та, та, це, це в грі, та.
Я, я не дуже розумію, що там сирени постійно в цій грі.
От, що вони там роблять. Ну, тобто для атмосфери, да, але технічно, звідки там сирена?
Поки що нам це, цього не пояснили, але, власне, така система е, сирен була у фільмі. Я не, ну, в першому фільмі. Я не впевнений, що це, ну, типу, це повне не буде співпадіння, типу, причина сирен, тому поки що не можу сказати, чого вони взагалі вмикаються і що вони роблять. От, поки що гра мені це не пояснювала.
Окей, давай останній момент. Е, якщо ми закінчимо тему з горорами, в твоєму топі горорів Silent Hill яке місце займає?
Ем, поки що я не бачив фінал. Е, давай так, в топ п'ять він точно є.
Чудово. Е, це хороша ознака для гри в цілому і для горора, для людини, яка е, експерт по всратим горорам на стрімах, це хороша ознака. Власне, діліться своїми враженнями від ремейку і дивіться інші відео на каналі. Па-па, всього найкращого.